А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Добрый вечер! Добрый вечер всем, кто в этом зале собрался сегодня. Мы восьмой год проводим эту церемонию, такую важную для нас. Мы так ждем каждый год этого дня, такого светлого, такого чистого, такого непростого для нас всех, а особенно для тех людей, которые, как правило, занимают первые ряды. Потому что это люди обычные, люди, живущие обычной жизнью, но совершающие очень необычные поступки.
Ми дуже хочемо, щоб приклад цих людей був прикладом для людей, в яких є влада. Щоб всі люди, від яких залежить дуже-дуже багато, рівнялися на них, були чесними, порядними, не боялись приймати складні рішення, розуміли, що таке взаємовиручка і вдячність. Я прошу вас, будьте до них уважні, дивіться за цими рисами, і, напевно, наша країна стане кращою.
Церемония «Гордость страны» — это проект фонда Виктора Пинчука, который осуществляется при помощи нового канала и э, газеты «Факты». Поэтому, друзья, знакомьтесь, новые герои нашей страны. Мы начинаем.